Мої вітання на телеканалі Тиса-1 у найближчі 2 хвилини прогноз погоди для вівторка, 9 квітня. Передбачення для тельців, тих тельців, які представляють творчі професії, режисерів і письменників, музикантів і художників, чекає в 2013 році особлива удача. Змія захищає талановитих і працьовитих, тому, відкинувши сумніви, тельці можуть виявити креативне мислення, що буде достойно оцінене. Розпочнемо з погодних умов на Закарпатті.
9 квітня на Закарпатті передбачають хмарну погоду з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вранці та вдень часом дощ, на високогір'ї з мокрим снігом. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 5, вдень від 6 до 11 тепла. В горах місцями вночі від 0 до 5 морозу, вдень від 0 до 5 тепла.
9 квітня День Янгола відзначають Мотрі, з чим ми їх вітаємо і пропонуємо дізнатися, якою ж буде погода в обласному центрі Закарпаття в цей день.
В Ужгороді буде хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів. Вранці та вдень часом дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 до 3, вдень 9-11 градусів з позначкою плюс.
Саме 9 квітня 1989 року американець Дуглас Енгелбарт отримав премію за винайдення комп'ютерної миші. В наш час важко уявити свій робочий день без цього винаходу. А зараз погода в районах області на дев'ятий день квітня.
У Великому Березному очікують дощ, хмарно. Вночі від 0 до плюс 3, вдень 8-9 градусів з позначкою плюс. У Перечині передбачають невеликий дощ. Вночі від 0 до 3 з позначкою плюс, вдень 8-10 градусів вище нуля. У Міжгір'ї дощ. Вночі від мінус 2 до плюс 2, вдень від 6 до 8 градусів тепла. У Воловці хмарно з дощем. Вночі мінус 2, плюс 2, вдень 5-7 градусів вище нуля. У Мукачеві дощ. Вночі плюс 1, плюс 4, вдень плюс 9, плюс 11. У Сваляві дощитиме. Вночі від 0 до плюс 4, вдень плюс 8, плюс 10 градусів. У Тячеві дощ. Вночі плюс 1, плюс 5, вдень плюс 9, плюс 11. У Хусті дощитиме. Вночі плюс 2, плюс 5, вдень плюс 9, плюс 11. Дощитиме і у Виноградові. Вночі плюс 2, плюс 5, вдень плюс 10, плюс 11 градусів. У Берегові передбачають невеликий дощ. Вночі плюс 2, плюс 5, вдень плюс 10, плюс 11. Дощ передбачають і в Іршаві. Вночі плюс 1, плюс 4, вдень плюс 9, плюс 11. І в Рахові теж дощитиме. Вночі від 0 до плюс 4, вдень плюс 7, плюс 9 градусів.
Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.